Вітаю всіх! І з вами знову я, Олена, і мій світ, в якому я живу. Сьогодні мені захотілося зробити для вас невеличкий подарунок для настрою. Річ у тім, що для мене Новий рік – це дуже, дуже приємне свято, яке нагадує мені дитинство. І кожен рік, не дивлячись на те, що я вже досить доросла людина, кожен рік саме для себе я прикрашаю ялинку. І е, мені це дуже подобається, бо я е, протягом прикрашання ялинки занурююсь у приємні дитячі спогади, теплі, веселі думки про своє дитинство, про своїх батьків, потім про своїх дітей. І все це мені дуже подобається, і відчуття дуже-дуже приємні. І от в цьому році, коли я прикрашала ялинку, я раптом схопила себе на думці, що кожна іграшка, яку я беру у руки, нагадує мені про якусь конкретну людину, яка мені подарувала цю іграшку, або про якусь подію, яка відбувалася, коли я сама особисто купувала ці іграшки. Що є подарунком для себе, що є подарунком від когось, що є приємною несподіванкою, неочікуваним подарунком. Це все якось захопило мене у такі теплі і приємні спогади. Я не буду зараз вам розповідати про кожну свою іграшку і які спогади з нею пов'язані. Але цим відео я хочу наштовхнути вас на ці приємні спогади. Я впевнена, що у кожної людини є якась певна своя річ, яку, коли вона бере в руки, обов'язково вона відчуває якесь тепло і до неї ринуть якісь приємні-приємні спогади, які нагадують знов-таки про події або про людей. І тому, прикрашаючи цю ялинку і отримавши таке задоволення, задоволення від пам'яті того, що я пам'ятаю і що в мене гріє все життя, мені хочеться побажати вам, щоб і у вас Під час цього казкового свята виникали теж добрі, теплі, приємні спогади про якісь події, про людей, про все, що вас гріє, що вам приємно, що ви любите. І щоб цих спогад і подій в вашому житті було багато-багато, як іграшок і прикрас на новорічних ялинках, щоб ці спогади грівали вас, допомагали вам рухатись вперед і допомагали бажати жити, творити, робити.
Зігрівали.
І головне – бажати. Від наших бажань залежить наше майбутнє. Вітаю всіх! До зустрічі!